Доброго дня! Це програма про актуальне, я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему – реєстр зброї, що ж зміниться та як вивести всю зброю в Україні з тіні, чи можливо це зробити? Адже на руках у українців дуже багато зброї, особливо за часи ще з 2014 року, а зараз після повномасштабного вторгнення її стало вдвічі, а можливо і втричі більше. Тож, що ми будемо з цим робити, будемо зараз говорити з гостем нашої студії. Це Ростислав Кравець, адвокат. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня.
Ми знаємо, що в Україні з'явився реєстр, єдиний реєстр зброї, так званий. От що змінюється тепер для українців?
Ну, насправді, принципово нічого не зміниться, тому що до цього часу не прийнятий закон стосовно обігу зброї, стосовно безпосередньо можливості володіння і автоматичною, і полуавтоматичною зброєю, і короткоствольною зброєю українців. Фактично, завдяки цьому реєстру нібито повинна більш бути спрощена процедура отримання дозволів для придбання зброї, а також обліку зазначеної зброї. Однак, поки нема відповідного закону, виключно додається тільки реєстр, загальний реєстр зброї, який повинен бути наповнений тою інформацією стосовно того, яка зброя, у кого зброя, яка медична інформація стосовно володільця цієї зброї, чи притягалася ця особа до відповідальності і таке інше. Тому принципово для українців нібито повинна бути спрощена сама процедура, тобто є єдиний реєстр, в якому все це внесено. А що стосовно спрощена, знову ж таки, зміна місця проживання, у разі ви ж повинні вносити відповідні дані в реєстр. Тобто певні технічні можливості будуть спрощені. Однак, якщо ми говоримо взагалі, то до цього часу питання щодо наявності українців зброї, воно остаточно не вирішене і дозволів на зброю. Звичайно, як ви правильно і зазначили, що дуже велика кількість незареєстрованої зброї знаходиться на руках українців. І в будь-якому разі це питання потрібно якимось чином вирішувати, тому що є, звичайно, і досить курйозні випадки, коли у особи є відповідна зброя, однак придбати набої вона не може. Чи навпаки є набої, нема зброї, це також фактично трактується як кримінальне правопорушення. Тим більше сама стаття, яка передбачає відповідальність за незаконне зберігання зброї чи незаконне зберігання боєприпасів, вона створена і написана таким чином, що фактично повинен бути відповідні правила і відповідний закон, якого на сьогоднішній день нема. Звичайно, судовою практикою це намагається виправити. Деякі судді вважають, що у зв'язку з тим, що нема відповідного закону, то особу і не можна притягнути до відповідальності. Інші все одно притягають до відповідальності. Є умовні строки, є фактично пропущені строки, тому що тут 3 роки строк притягнення до відповідальності, і таким чином фактично суди закривають провадження у зв'язку з тим, що строк притягнення до відповідальності минув. Однак питання воно є нагальним, тим більше, якщо пригадати ту петицію щодо дозволу на носіння зброї, на володіння зброєю, яка буквально, наскільки я пам'ятаю, за день набрала 25 тисяч. Президент формально написав, що він займеться цим, і, мабуть, вже майже 2 роки пройшло, питання не вирішено. Звичайно, всі прекрасно розуміють, що наразі війна в Україні не воєнний стан, а саме повноцінна війна, і нібито не на часі. Однак я вважаю, що це питання якраз і не потрібно відкладати, його потрібно чітко врегулювати для того, щоб українці мали можливість захищати себе, захищати своїх близьких, захищати свою власність, якщо держава сама з цим не справляється фактично.
А скажіть, чи є якісь ризики запровадження цього єдиного реєстра зброї?
Ну, насправді, всі ризики щодо реєстру зброї – це витік персональних даних. Ми бачимо, що деякі анонімні телеграм-канали практично щотижнево розміщують інформацію із державних реєстрів, із приватних компаній, коли вони їх фактично отримують неправомірний доступ. От ця проблема в тому, що цей реєстр може потрапити в публічний доступ, тобто з адресами, номерами зброї, видом зброї і персональними даними осіб, володільців цієї зброї. Оце дійсно може бути проблема. Інших проблем я на сьогоднішній день не бачу.
А от скажіть, яким має бути закон про зброю для населення і що він має дати?
Ну, насправді є на пострадянських просторах відповідний вже досвід, наприклад, в тій же Молдові, і в той час, коли був Придністровський конфлікт, був, так мовити, розквіт злочинності, дозволили мати громадянам Молдови короткоствольну зброю, і якимось чином це не призвело до якихось масових вбивств. Це призвело навпаки до врегулювання ситуації, і досить швидко от ця організована злочинність пішла на спад. Тому я вважаю, що є відповідний досвід у сусідніх країн, який ми можемо прийняти, не потрібно нічого вигадувати. Можемо створити відповідний реєстр, можемо надати відповідну зброю і контролювати її використання, і все.
І таким чином, фактично, у разі, якщо будь-яка країна захоче напасти на Україну в подальшому, вона буде розуміти, що у українців на руках є дуже велика кількість зброї, і вони можуть з першого дня стати на захист своєї батьківщини, не чекаючи якихось наказів, повісток, розпоряджень центрів ТЦК і таке інше, там указів президента і так далі. Тому я вважаю, що досвід є, ми можемо перейняти, тим більше є дуже велика кількість напрацювань, є профільні збройні асоціації, які вже, мабуть, 10-й рік надають свої пропозиції щодо прийняття цього закону. Я вважаю, що потрібно приймати і працювати з цим. І я не думаю, що це призведе до якихось масових вбивств.
А от, можливо, якщо брати приклад Ізраїлю, да, де ми знаємо, що використовують і видають зброю всім і населенню, особливо в тих регіонах, які у нас знаходяться безпосередньо біля зони бойових дій. Це близько Йорданії, близько сектору Газу. І от, можливо, в Україні також зробити аналогічний приклад, щоб на прикордонних територіях у людей була зброя і вони могли захиститися, якщо можновладці бояться всім видавати, хоча б таким чином, ти як ви вважаєте?
Ну, я не думаю, що потрібно виокремлювати якісь регіони. Я вважаю, що зброю повинна видаватись. Є приклади не тільки Ізраїль, є приклади Швейцарії, де будь-яка особа, громадянин Швейцарії, може мати зброю, вона має зброю. Тому Швейцарія нібито маленька країна, а фактично виникає така ситуація, що захопити її практично неможливо, тому що дуже велика кількість зброї населення. І таких прикладів в світі дуже багато. Тому я не думаю, що тут потрібно якось перейматись, потрібно видавати, обліковувати цю зброю, контролювати її використання. І я не думаю, що виникнуть якісь принципові відмінності від застосування зброї, чим в інших країнах. Українці – це все ж таки досвідчена, не дика нація. І я думаю, що дозволити громадянам України мати, в тому числі автоматичну зброю, це можливо і не призведе до якихось негативних наслідків.
А от, до речі, як ви вважаєте, чому в МВС досі проти закону про зброю? Можливо, вони бояться втратити монополію на ринку?
Ну, важко сказати, чому бояться, тим більше ми бачимо, що очільники Міністерства внутрішніх справ змінюються дуже часто, якоїсь єдиної позиції з цього приводу, ну, дуже важко наразі отримати. Хтось приходить, хтось боїться, тому що ми прекрасно бачимо, що після реформи тієї грузинської вчительки, яка збігла з України, фактично поліція у нас стала не спроможною розслідувати будь-які кримінальні злочини. Може, цього бояться, що якщо будуть якісь кримінальні злочини зі зброєю, вони не зможуть їх розслідувати і ярко продемонструють, що всі ці реформи були тільки на шкоду Україні. Може, це головний чинник того, що поліція проти дозволу на автоматичну і короткоствольну зброю.
Ну, існує міф, можливо, і не міф. От ви зараз скажете, що якщо все ж таки буде прийнято цей закон, то кожний другий українець буде ходити зі зброєю в руках, і це від цього буде залежати рівень злочинності. От як ви вважаєте?
Ну, насправді це міф. Дійсно міф. Ніхто про це не може стверджувати офіційно і реально, тому що є приклади, як я вже говорив на самому початку, Молдови, щось нічого подібного там не відбулося. І я не думаю, що таке подібне відбудеться в Молдові, що рівень злочинності якимось чином збільшиться. Я думаю, що навпаки рівень злочинності з застосуванням зброї може ще більше впасти, тому що особи, у разі, якщо вони захочуть когось пограбувати, будуть розуміти, що фактично їм можуть дати досить достойну відповідь.
Тобто, в першу чергу, закон про зброю – це у нас про детинізацію, а не про криміналізацію. Правильно я розумію?
Я теж так підтримую, що це закон про детинізацію з одного боку, про легалізацію цієї зброї і про захист українців самостійний від будь-якої збройної агресії ззовні.
А от яким чином він має бути виписаний, щоб от цивільне населення мало доступ до зброї, і якщо вже є на руках нелегальна зброя, от особливо у наших військових, да, які знаходяться зараз на передовій, як потім все це треба узагальнити? Які правила мають бути?
Ну, в будь-якому разі я вважаю, що особа, яка претендує на отримання зброї, вона повинна пройти певні курси, вона повинна ці курси проходити з певною періодичністю, отримувати відповідні медичні дозвіли, бути на відповідному обліку і перевірці у психіатрів для того, щоб і у наркологів, для того, щоб розуміти, що вона не буде зловживати і буде давати собі раду, яким чином вона використовує цю зброю. Що стосується військовослужбовців, ну, в першу чергу, звичайно, я не згоден з цим. Я вважаю, що та зброя, яка в них на руках, вона законна. Єдине питання з трофейною зброєю, яке до цього часу також не дуже вирішено. Однак в подальшому, у разі, якщо цей закон буде запроваджено, я думаю, що можна дати певний час, там, місяць, два, ну місяць буде мало, може півроку, рік, для легалізації тієї зброї, яка знаходиться на руках українців без будь-яких наслідків для тих осіб, які приходять з цією зброєю для її легалізації. Це все можна зробити і розробити. Я думаю, що воно вже розроблено. Єдина тільки політична воля військово-політичного керівництва нашої країни для прийняття цього закону і фактично надання українцям можливості самостійно захищати свої домівки і себе.
А от стосовно політичної волі, також наш парламент не поспішає приймати цей закон. Він є законопроєкт прийнятий у першому читанні. Далі все це стоїть на паузі. От чому, як ви думаєте, вони не поспішають, народні депутати, наші обранці, бояться, що українці будуть озброєні і підуть потім під Верховну Раду зі зброєю все ж таки відстоювати справедливість в країні? Чи, можлива, якась інша ситуація?
Ну, звичайно, я думаю, що не останній фактор того, що наші народні обранці прекрасно розуміють, що може дуже швидко понести відповідальність за ті негативні акти, які вони приймають, які зменшують гарантії права громадян. Ну, я не думаю, що це буде, що українці прийдуть зі зброєю під парламент і будуть знищувати тих народних депутатів, які діють не на користь України. Я думаю, що більше вони дійсно бояться власної відповідальності, що це буде можливим. Це не значить, що це станеться, але це буде можливим. І оце, я думаю, їх лякає найбільше.
Як ви вважаєте, що може пришвидшити все ж таки прийняття цього закону і чи варто його приймати під час війни, чи все ж таки треба дочекатися її завершення?
Ну, об'єктивно, я вважаю, що війна не є перешкодою для прийняття цього закону. Я вважаю, що як швидше прийняття цього закону може навести лад в цій галузі з обігом цієї зброї, обліком цієї зброї. І зараз якраз той час, коли цей закон негайно потрібно приймати. Я думаю, що він піде тільки на користь і кримінальній ситуації в країні, тобто її значно зменшить, і фактично візьме під контроль цю зброю, яка знаходиться в Україні.
І тут ще важливе уточнення, якщо все ж таки закон приймуть, люди от у який проміжок часу мають реєструвати свою зброю, це не військових я маю на увазі, а цивільних, і от що буде з тими, які не захочуть виводити її з тіні?
Думаю, треба дати значний час, мінімум це півроку, а то й рік, для того, щоб особи мали право і можливість легалізувати ту зброю, яка знаходиться в них на руках. Я думаю, цього буде досить достатньо, і у разі, якщо вони не вкладуться вже в ці строки, і в подальшому буде виявлена незареєстрована в них зброя, вони повинні будуть нести кримінальну відповідальність. До цього часу, я думаю, що рік, ну, півроку як мінімум, буде достатньо для того, щоб особи могли звернутися до відповідних центрів для того, щоб поставити цю зброю на облік.
А от ще уточнення, яку саме кримінальну відповідальність? Це позбавлення волі чи це адміністративна відповідальність? Якою вона має бути?
В Кримінальному кодексі передбачена кримінальна відповідальність за незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Ну і з огляду на те, чи використовувалася і де використовувалася зброя, то в комплексі може бути не тільки відповідальність за зберігання зброї, а може бути і за незаконне її використання. І фактично сумарно вже за наслідками от таких дій може бути встановлена відповідальність позбавлення волі від там 3-5 років до довічного позбавлення волі, якщо оця незареєстрована зброя була використана у навмисному вбивстві.
І останнє запитання, от стосовно все ж таки прийняття закону, якщо наші народні обранці будуть зволікати, чи мають українці все ж таки тиснути на них, в суспільстві підіймати це для того, щоб швидше цей закон було прийнято? Як ви вважаєте, яким чином все ж таки можна буде натиснути на наших обранців, щоб вони не лякалися власного народу, а йшли назустріч йому?
Ну, я думаю, що ті особи, ті громадяни України, які все ж таки вважають, підтримують ідею надання цієї зброї, повинні звертатись до своїх народних обранців, народних депутатів, які обрані по їх округам, мажоритарним чи партійним округам, і вимагати винесення цього законопроекту в парламент для його прийняття, а також за нього голосування. І в подальшому буде вже видно, хто проголосував за цей законопроект, а хто проігнорував, був проти, швидко захворів чи не прийшов в парламент для засідання. Тому я вважаю, що єдиним способом це звернення до своїх народних обранців, які висловлюють волю народу в парламенті, і прохання їх винести цей закон на голосування і його проголосувати.
Дуже дякую вам, пане Ростиславу. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча Катерина Красовська. Тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. І сподіваюся, що все ж таки народні обранці нас почують і як швидше приймуть цей закон. Гарного нам всім дня!